Робота Державного архіву Івано-Франківської області в умовах війни. У 2024 році установа вперше розпочала масштабну реформу у світ цифровізації архівних документів за європейським досвідом. Йдеться про оцифрування давньої періодики, особливо цінних документів Національного архівного фонду та фотодокументів.
Цей напрям пов'язаний як з розвитком світових технологій копіювання, так і з перебігом самої війни, що має на меті виготовити цифрові копії страхового фонду і таким чином убезпечити їх від часткового чи повного знищення військовими діями. Для цього на веб-сайті архіву відкрили спеціальну рубрику під назвою «Електронний архів», куди розпочали завантаження цифрових файлів на різну тематику для вільного та безкоштовного користування.
Перший потужний проєкт оцифрування давньої періодики розпочався в лютому 2024 року і був присвячений відзначенню на Прикарпатті 110-ї річниці створення легіону українських січових стрільців. Першими були оцифровані столітні газети, такі як «Републіка», «Республіканець», «Вісники державних законів і розпорядків Західноукраїнської Національної Республіки», «Народ», «Свобода», «Наддністрянські вісті», «Покутський вісник» та інші.
Загалом з лютого по червень було оцифровано більше 100 різних газет міжвоєнного часу та розміщено для вільного користування у розділі «Е-періодика». До кінця цього року архів також оцифрує та розмістить у вільний доступ періодику часів німецької окупації 1941-1944 років, зокрема газети «Українські вісті», «Станиславівське слово», «Українське слово», «Воля» та інші. Окрім цього, до 110-ї річниці створення Легіону УСС архів оцифрував підшивку рідкісного стрілецького журналу під назвою «Шляхи», що виходив з 1915 по 1918 роки.
У серпні 2024 року Державний архів Івано-Франківської області та американська корпорація Family Search International розпочнуть найбільшу в історії архіву роботу над оцифруванням документів з 1750 по 1948 роки.
Початок робіт запланований на середину серпня і має на меті оцифрувати 68 фондів, що містять 74 442 справи. Загалом це має бути 2,5 мільйони скан-копій генеалогічного та іншого характеру.
Незважаючи на військовий стан, цього року архів виконав рекордну кількість запитів. Це 2125 архівних довідок лише за перше півріччя.
Найбільше громадяни звертаються до архіву в наданні довідок генеалогічного характеру, про заробітну плату та стаж роботи, а також беруть архівні витяги з рішень місцевих рад про надання житла, земельних ділянок та інших дозволів.
Станом на 2024 рік архів має 1 мільйон 200 тисяч одиниць зберігання. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».